Робетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Шановні, замах на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо сколихнув не лише Словаччину, а й весь європейський інформ... інформаційний простір. І з нами зараз на зв'язку Юрій Панченко, редактор «Європейської правди». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що вам відомо, хто і чому міг загрожувати прем'єру Словаччини, звісно, якщо, а, якщо існували такі загрози, які можна було б визначити як системні, знаєте, не просто як там якийсь інцидент виконавця, а насправді, якщо така загроза могла існувати з будь-якого боку.
Е, ну, вже відомо, що нападник був затриманий. Це літня людина, їй сімдесят один рік. Е, більшість словацьких ЗМІ повідомляють тільки його ініціали, але, ну, зважаючи те, що дехто навіть поспілкувався з його сином, е, він відомий, е, є такі натяки, що це відомий словацький письменник. От, принаймні, хто пише, що оця людина, він є автором кількох поетичних е, зборок, збірок, і е, деякі повідомляють його е, і, е, ім'я, чесно кажучи, зараз не можу згадати, Юрай е, саме. Е, важливо це те, що ця людина був активістом опозиційної партії «Прогресивна Словаччина». І не випадково соратники Фіцо відразу вже звинувачили опозицію, що це ви винуваті.
А опозиція, власне, існувала під якими гаслами, щоб зрозуміти, а якою частиною політики Фіцо вони були незадоволені?
Ну, дивіться, якщо вже говорити, якщо це правильно, що був активіст партії «Прогресивна Словаччина», це ліва-ліберальна партія. Я, ну, я, зараз це найбільш опозиційна партія у Словаччині. Вона критикує і зовнішній курс Фіцо, в тому числі щодо України, і напад, наступ на свободи, який зараз проводиться, ну, багато чого.
А росіяни почали займатися своєю звичною справою. Одразу після повідомлення вони почали шукати український слід і почали говорити про, про участь України. Ну, по суті, та ж сама справа, що і з терактом в Крокус-Сіті в Москві відбувається.
Ну, чесно кажучи, було б дивно, якщо б вони б діяли інакше.
А,
Е, ну, е, тут важливий момент, що, звичайно, що Фіцо е, не був, не є другом України. Е, він робив е, гострі заяви, дуже не антиукраїнські. Е, він зупинив е, передачу зброї, хоча залишив продаж зброї.
Але, тим не менш, співпраця з Фіцо була досить успішною. Були цього року дві зустрічі прем'єрів, одна в Ужгороді, друга в Михайлові, це, це вже територія Словаччини. Були конкретні домовленості і, в принципі, була така позиція, що попри оці всі різниці ми працюємо. Ну і як казали в українському уряді, да, що неприємно, але поки Фіцо не буде блокувати важливі для нас ініціативи, там по передачі зброї чи по якомусь європейському нашому шляху, то доведеться на його ем, заяви закривати вуха. Більш того, Фіцо, як часто кажуть люди, які були зустрічі, напряму казав, що це гра на внутрішнього виборця, що йому потрібно це тримати в тонусі. В той час, як він був налаштований досить конструктивно в співпраці з Україною. Тобто тут, в принципі, Фіцо неприємна особа, але все ж таки це не Орбан.
От, от власне, ви мене випередили, та, тому що, а, тому що у, Україна почала налагоджувати стосунки із, а, із прем'єром Фіцо. Він справді не чинив якогось е, е, серйозного спротиву українській ідеї інтеграції до Європейського Союзу, навіть підтримав цю ідею. Більш
На відміну від НАТО, да, він підтрим, він, в принципі, не заперечує вступ України в Є С.
Так, так. І більше того, на кордонах із Словаччиною у нас не було жодних проблем. Тоді у мене зустрічна, якби, зустрічне питання до вас. А росіяни могли покарати Фіцо за те, що він а, не пішов у фарватері Орбана? От об'єктивно не пішов.
Я, ну, ви знаєте, я не думаю, що треба уподобатися росіянам, шукати всюди там слід ворога. Очевидно, що все ж таки ключова ну, Фіцо будь-як був вигідний Росії. Це його перемога суттєво посилила Орбана, відповідно посилила Росію. Тобто перемога Фіцо була потрібна Орбану, тому що е, Фіцо заблокував би будь-яке покарання для Орбана. Е, Після того, як е, Право і справедливість програла у Польщі, е, Орбан потребував хоч якогось союзника, і він його отримав, і, в принципі, більш такого дружнього, ніж поляки, тому що з поляками у Фіцо було розбіжності по українському питанню, російському, а тут немає. Е, і, відповідно, в принципі, будь-як він був вигідний Росії, і, ну, казати, що там якийсь російський слід, я би, мабуть, не шукав би. Питання в тому, що,
Хоча розглядати треба всі версії, правда?
ну, окей, е, із того, що, ну, ми бачимо, що Фіцо почав дуже серйозний наступ на громадянські права і свободи у Словаччині. Наприклад, почав зараз знищувати словацьке суспільне телебачення, і в цьому багато хто бачить початок наступу на свободу слова. Він, ну, по суті, почав от якусь таку боротьбу із багатьма досягненнями Словаччини, ну, там, останнього десятиріччя. І всі, ну, тут є дуже велика підозра, що дійсно, що в майбутньому Фіцо, Фіцо може стати новим Орбаном, як тільки він монополізує владу. А в принципі, він на шляху до цього, тому що, в принципі, його союзник Пеллегріні незабаром стане новим президентом. І, відповідно, це посилить владу Фіцо. І, відповідно, багато хто бачить, що попри зусилля, ситуація у Словаччині йде по угорському сценарію. І це, звичайно, от якось, ну, викликає такий розпач і, можливо, що дійсно людина вирішила, що треба діяти. І, ну, в принципі, замах на Фіцо, ну, дійсно, тут, ну, так, я не можу сказати, що це має сенс. Звичайно, що це е, жахливо, але логічно, що бачили, що серце системи саме Фіцо, і, і якщо його би не стало, би оця система просто розвалиться.
А хто керуватиме зараз країною? Та, і яка, яке значення президентки пані Чапутової?
Ну, дивіться, вже не за... виходить, що президентка Чапутова добуває останні тижні. Однак прем'єр-міністр, очевидно, замінить перший заступник, перший віце-прем'єр. Тут просто дуже така дивна ситуація, що спікер Пеллегріні, коли виграв вибори, він ще не став президентом, але вже перестав бути спікером. От, і тут є певний такий параліч, ну, такий конституційний парадокс, але, ну, тим не менш, ну, очевидно, що урядом буде продовжувати керувати перший заступник, ну, принаймні, поки не стане відома інформація про стан здоров'я Фіцо. Тут, мабуть, ну, з повідомленням на е, сторінці Фіцо написано, що його стан тяжкий. Е, ми не знаємо подробиць, там, е, ну, є певна інформація, що влучили у живіт. Навіть ми не знаємо, ми знаємо, що було три-чотири постріли, скільки з них були влучними, теж не знаємо.
Ну, повідомляють, повідомляють, що стан тяжкий, а, але стабільний, і ну, на цю, принаймні, на цю хвилину повідомляють, що життю а, Фіцо нічого не загрожує, хоча а, стан тяжкий.
Але, ну,
Така ситуація.
Ну, е, тут ще я, я додам, свого часу була інформація, що у Фіцо серйозні проблеми із серцем. От, і через це було вважалося, що Фіцо може піти з політики, тому що, ну, його стан здоров'я не підходить для от, активної політичної діяльності, але він не пішов, тому що розумів, що оця система, яка була створена ним, без нього працювати не буде. І от тут, е, ну, поки це все інсинуація, ну, такі спекуляції, але тим не менш, е, ну, навіть якщо немає загрози життю, ми не знаємо, який буде стан Фіцо, як скоро він може повернутися до активного життя, чи, і чи зможе він е, дійсно займатися, активно займатися політикою.
Це правда. Фізичний стан.
Це все е, дуже багато питань, які, на які зараз немає відповіді. І від відповіді на це питання залежить багато чого. Очевидно, що е, як досвідчений політик Фіцо може е, виграти і від цієї ситуації. Очевидно, що е, тимчасово рейтинг його партії зростатиме, і він може взяти ці дивіденди на от, виборах в Європарламент. Е, очевидно, що це буде удар по опозиції, тому що якщо підтвердиться, що м, нападник є активістом опозиційної партії, е, очевидно, що це дасть можливість якось закручувати гайки з точки зору безпеки, і це також може сприяти автори... ну, авто... посиленню авторитарних тенденцій в Словаччині.
Ось так вибухнула, ось так вибухнула політична ситуація в Словаччині.
Тобто
Стежимо за розвитком, ну і, звісно, за повідомленнями про стан здоров'я прем'єр-міністра цієї країни. Юрій Панченко, редактор «Європейської правди», з нами був на зв'язку. Дякую, пане Юрію.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.